Вечеря в селі. Добре попрацювали. Треба добре і поїсти. Сьогодні у нас судачка зловили. Проїжджав продавець, купили в нього. Пожарили. І зараз будемо смакувати. Кузьмі теж трошки. Кузьма, турнеш. <laughs> На, їж. На рибку. То для котів не можна. Так, спробуємо судачка. Ммм, соковитий. Кузьма, почекай трошки. Я знаю, рибка вкусна. Ммм, смакота. Щас, щас тобі кусочок дам, підожди. Ох, кошак. М, Помідорки. На, їж. М, Смачно. Кузьма, на, трошки. На. Всім смачного, всім гарного вечора.